Доброго дня, друзі, я шорт для ютубчика. Що хочеться сказати? Вот оно, бабосики. Значить, 1 листопада, 7:00. Чекаю всіх. Дзвоніть. Відео з номером телефона буде. А отак це все діло виглядає. Один кагат, другий кагат, третій кагат. Думали на цьому городі спочатку робити два кагата, але побачили, що ніфіга, два кагата на цьому городі не вийде. Всегда кожен рік у нас було два, цього року робимо три. Яких три, брешу? Чотири. Ось дивіться, бачите, йде жовте. Це для всіх тих умників, хто терендить, кидає все підряд і продає нам так дорого. Ну, хрен з тобою. Я продаю, хто хоче, той купляє. А ось отдельна зборочна лінія. Це для наших перекупів, яким я здам по 100 гривень кілограм. Десь в грудні місяці перед Новим роком. Отак от. Вони ще візьмуть трошки постоять, дойдуть, ми змолотимо. Зараз один кагат, другий, третій. Це наш город, завтра починаємо молотити. Плюс п'ятачок ще треба зібрати. З понеділка починаємо тарабанити город поперек один і потім город другий. Так що такі діла, ребята. Заробляємо гроші. А хто хоче, 1 листопада 7:00 дзвоніть, будуть вам гарбузові зернята. 250 гривень за кілограм. Сьогодні до звідти <laughs> дядько біжить, каже, не будете бити, якщо я піду типу, по городі. Ні, йдіть. Ми думали, він десь так до когось йде. Потім доходить ближче і кричить, я ваш підписчик. Каже, я хочу зернят. <laughs> Так що, отакі діла. Ну все, скоро чекайте відоси, як будемо молотити, мити, сушити. Все покажемо, розкажемо. Нічого таїть від вас не будемо. Що он до папа робить з лопатою, це щоб ви теж розуміли. Ходить. Коротше, зараз гортаємо, шукаю, наприклад, надгнившого гнилого гарбуза. Бере з цього гнилого гарбуза, розсигосі, там в ньому вже реально зернята аж чорні. Він бере їх, вибирає, бо він жадний. І бере ці зернята зараз там перемиє, кине на сушку, і в нього віддільний мішок тим же самим йде перекупом. Так що всі, хто купляють на базарі зернята людей з города, з села, ондо, отой в сиреневій рубашці, ото він вам такі качественні зернята вибирає, що ви будете в шоці. Все, всім здоров'я, до побачення.